Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати швидкий, легкий салат. У мене є молоденька капуста, візьму пів капустинки, зелений горошок пів баночки, одна грудинка відварена, зелена цибуля і майонез. Ось половинку візьму капусти. Буде достатньо. Капусту м'яти не потрібно, вона молоденька дуже і так смачно. Дрібненько наріжу зелену цибулю. М'ясо наріжу дрібними кубиками, відварила і вистигло воно в мене в бульйоні, так що воно сочне. Можна ковбаску, у мене грудинка. Буде дуже смачно. І також сюди салатник. І сюди ж я додаю горошок. Зелений горошок, півбаночки, достатньо буде. Заправлю майонезом. Можна сметаною, але я люблю з майонезом. Трошки солі зараз додам, трошки солі, чорного перчику за смаком. І гарно вимішати. Ось і готовий в мене салат. Зараз будемо накривати стіл і обідати. Всім смачного і нам теж. Бувайте здорові, до зустрічі!